Зустрічайте!
Добрий вечір. Ще раз. Нарешті є така можливість нормально з вами привітатися.
Добрий вечір.
А, дуже слабо вас чути. Можна попросити вас трошки шуму?
Можете? О!
І незважаючи на те, що трошки темно, зі сцени завжди видно краще, тому видно кожного, хто халтурить.
Всіх видно.
Можна трошки більше шуму.
Є таке? А тепер дивіться, треба так, щоб ми поняли, що ви приїхали в Самбір. Можна від вас максимум шуму! О! Тепер можна щось і поспівати.
Чути тільки тих, кому менше за шістнадцять. Всі, хто старші, вони такі сидять. Я буду кричати. Ні.
Ну, бачиш, що таке.
Ні. Дивіться, така штука. Кожного разу, коли ми співаємо ту пісню, ми просимо, щоб люди скакали, але я так розумію, що вам тут буде незручно, тому е, можна як мінімум плескати. Все починається з саблі, як завжди, ну але на приспіві е, було б добре бачити дві ваші руки, які е, доторкаються одна до другої. Можна нам музику? І більше її чуть-чуть.
Не питай, скільки ще йти, не жалій, що родився зараз і тут. І нехай же не ті береги, ти ніколи не зраджуй свій маршрут. Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя. І на світлі непомітно запалиться тінь твоя.
Ну і тут всі плескають!
Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед. Давай! І ще раз! Неважливо, скільки болю там, де немає нас, і скільки жалю. Придивуйся, ти більше не сам, справа хтось тобі каже, я тебе захищу. Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя. І на світлі непомітно запалиться тінь твоя.
І давайте танцпол робити. Давай.
Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед.
Той, хто слухає, тому колись двері відкриють. Нема святих серед людей, не прихиляй свою шию. І неважливо, хто кричить, ти слухай тільки себе. Поки собаки гавкають, наш караван іде. Нема неможливого, повір, хай віра стерта до дир. Ти до любого довір, це вічна сила незламаних крил. Нема неможливого, повір, хай віра стерта до дир. Я загнаний звір у клітку життя, ти вір у майбутнє.
А ну, дві ручки вверх можна побачити? Всі,
Всі, всі, всі, всі!
Плескаємо!
Хто б не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто б не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто б не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед.
То було добре. Таке є відчуття, що хтось проснувся. Було добре. А перед тим, як виконати наступну пісню, дуже символічно хотілося перевірити, скільки в Самборі українців. Тому, напевно, слава Україні!
Ти диви, всі.
Не, не, ні, то, то було не всі. Я тобі зараз покажу.
Давай ще раз, давай.
Давайте так, щоб, ну, я розумію, що з першого разу було трошки тяжко зрозуміти, зорієнтуватися, зібратися, згрупуватися. Тому слава, слава Україні!
Реакція. Ну і такий закріпительний, як то кажуть.
Ну, тако, знаєш, перевіримо реакцію. Слава Україні! Е, то нормально українці.
Є.
Достатньо.
Всі?
Достатньо.
Всі, я би так сказав.
Тут, дивіться, теж ваші руки знадобляться. Всі, хто любить Україну, як мінімум на приспіві можна так в її честь поплескати. Можна на музику.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто не
Знає про добро, той завжди буде злим. Цей світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло. Сильнішим потоком репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти. Кожен день нові хвороби і незнайдені ліки. Кожен день хтось новий вкорочує віку, а зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, щоб була третя війна. Є всі ручки вверх! Є!
Куди ми йдемо, стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля.
Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилось запитання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини, поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно, капітали ростуть, люди вмирають від сніду. Де ангели наші, де вже забули про нас. Брат вбиває брата в цьому світі образ. Іде війна за нафту, задумайтесь на мить, хто за корисну копалину у гробі лежить, хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким.
Всі ручки вверх, є! Куди ми йдемо, стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля, світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн, забудемо про біль, забудемо, о, встанемо з колін, встанемо, о, дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим. А з вами, як завжди, Хто?
Хто? RIZUPS.
Дякую.
Дякую. Ну що, напевно, перед тим, як забратися вже з тої сцени, по, по чуть-чуть так.
Так, по чуть-чуть так. Мелкими перебежками.
Тако будемо співати і по чуть-чуть.
Так.
А, хочеться побажати всім учасницям. Ну, я як член журі мушу, я як член журі мушу вам зізнатися, що найбільше мені сподобався конкурс Амазонки.
Щастя, здоров'я.
Ну, то так, чисто моє. Що, тобі ні?
Мені теж.
А, тому, якщо... Так, в принципі, знаєте, і вам хочеться побажати. Якщо ви десь відчуваєте, що щось не дає вам якось розвиватися, якось висловитись, якось діяти, рухайтесь завжди проти всіх стихій. І наша пісня одноіменна до цього кожного з вами.
Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Думки розсіялись мені, наче від сильного вітру, бо грудень місяць саморосли малював на вікнах. Опало листя трагічно, усі розбіглись по справам. Я закутався в мріях, єдине, що яскраве. Цікаво, чому я вирішив про це згадати, а не закинув у пил фриговані трактати. Я заглянув у дзеркало і крім червоних очей побачив погляди розчарованих людей. Мрії моїх близьких, які не збіглися з моїми, з недобудованих мурів я залишив руїни і мрії тих, які ненавиділи всім нутром. Те, що я роблю від органа, який під п'ятим ребром. Я не став лінгвістом, ну і не дипломатом, а з математики лише використовую мати, а всі пророцтва про великого юриста після моїх діянь розлетілися зі свистом. Я не граю на скрипці, я не є віртуозом, хоч і не став спортсменом, в пріоритеті розум. Я не журналіст, на жаль, і не історик, не став хірургом, хоч мої слова лікують хворих. Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене. Життя це як картина невідомого художника, всім байдуже на автора, хоча не можна так. Хтось милується, хтось бачить недоліки, це як дають тобі у приклад твоїх однолітків. Дитинство схоже на радянське загартування, типу навчання і ще
І навчання, а ще червоний диплом і золота медаль. Та я зробив інакше, на щастя чи на жаль. І не здійснилась мрія, я не став банкіром, нема своєї квартири і дивану зі шкіри. Я не жалію, що не слухав таких порад. Я йшов за мрією, не оглядаючись назад. Хтось бажав нещастя, хтось хотів кращої долі, а хтось хотів, щоб я зв'язав своє життя з футболом. Та навіть програш приємний, якщо ти вибрав шлях, а перемога не в чужих, а у твоїх руках.
Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене, хай веде мене до здійснення мрій, наперекір вітру, вітру. Ти крила розкрий, лети на світло, на світло. Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Серед сірих днів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій.
Є. Дякую.
Дякую.
З вами був гурт RIZUPS. Ну і нехай переможе найкраще.
Ну так, дякую.
Дякую.